Дорогі друзі, дорогі мої партнери, поговоримо сьогодні взагалі, яка, яка продукція, з якою продукцією працює наша компанія. Зробимо таку візитку, міні, міні-презентацію нашої продукції. І так, взагалі компанія існує з дві тисячі п'ятого року, з тринадцятого січня дві тисячі п'ятого року, це вже сімнадцять років на ринку, і називалася наша компанія «Нове життя». Але зараз, коли вже компанія пішла на, і на міжнародний ринок, то і змінили емблему компанії, і назву трошки змінили. Зараз ми New Life, англійською «Нове життя», New Life. Тому що дуже багато у нас зараз нових споживачів, і я бачу, що так як немає таких шкіл в системі, які були раніше, тому познайомимося, давайте познайомимося все-таки, що в нас є в арсеналі, що ми пропонуємо, щоб ви могли, могли хоча б, ну, коли, коли це знадобиться, щоб ви це знали. Краще знати, да? І тоді вже вирішувати, куди, куди звертатися, тому що дуже багато наших партнерів е, користуються для дому, для свого здоров'я косметичними засобами лише компанією New Life. Е, тобто тут є все, що треба для життя, для здорового образу життя і для своєї краси і молодості. Е, тобто це не тільки БАДова компанія, це насамперед БАДова компанія. Тобто тут є в нас еліксири, екстракти, і на базі цих екстрактів вже є таблетована, капсулірована форма таблеток. І що таке екстракт? Екстракти є базою, основою для всіх-всіх продуктів, які наша компанія пропонує на ринок, да, пропонує своєму споживачу. Екстракти – це витяжка із рослини. Витяжка – це дуже корисне, ну, що, що можна взяти, от є ефірні масла, це дуже корисне, саме корисне таке, що теж, теж можна взяти з рослини. А, але це масло. А екстракт, він зберігає всі вітаміни, мікроелементи, мінерали, які є в даній рослині. Научними технологіями це все зберігається і, е, ну, і, і зберігається в самому екстракті. Не додається ні спирту, ні цукру, бо такі технології, що оце воно без додавання води, воно само себе консервує за счет того, що воно таке концентроване. От. І екстракти, еліксири в нас є, я їх не буду зараз перераховувати, Скажімо так, взагалі для всього. Тобто це можна ем, і в формі таблеток і капсул. Тобто можна підтримувати свої судини, жіноче здоров'я, чоловіче здоров'я, молодість шкіри, молодість, яка йде, ну, з всього омолодження всього організму. Е, можна і треба давати, а іноді ну, безвихідь, і щоб завагітніти, щоб виносити дитинку, щоб викормити, вскормити груддю. Такі є продукти у нас, які все це, ну, покращують і поліпшують здоров'я матері, здоров'я батьків. З перших днів життя є в нас крапельки, які можна додавати, і креми, які можна, якими можна користуватися, і гель-мило, яке можна користуватися з першого дня народження. Про що це говорить? Це говорить про те, наскільки це ем, не то, що, ну, тут про безопасність можна не говорити, а тільки-тільки корисне все, так? І я хочу сказати, що в нас, а, я що хочу сказати? Хочу сказати, що оці вітаміни і мікроелементи, які є у нас в наших фітопродуктах, содержаться, да, вони дуже природні до нашого організму, і тому вони дуже-дуже легко застосовуються ним, засвоюються ним. От, що в нас є, окрім, окрім фітопродуктів? Все-таки в нас не тільки фітопродукти. Крім фітопродуктів, в нас є, хоча їх теж можна сюди віднести, це продукти водоростей, морських, морських водоростей, тобто морського походження. В нас є квітковий пилок, прополіс, природне походження, але, ну, не зовсім рослинне, да? Це вже перероботане. Природ, при, самою природою, але перероблене, так? Потім в нас є е, хітозан природного походження, в нас є е, хондропротектори, в нас є гриби китайські, яких називають е, високоорганізовані китайські гриби, це рейші, майтаке, шиїтаке е, і що я не назвала, рейші, майтаке, шиїтаке, кордіцепс і каваратаке. От, каваратаке. Кордіцепс це не відноситься до грибів, це трохи інше, але про нього, ну, воно в одній групі, тому що теж є і природним антибіотиком, і е, е, онкопротектором, і імуномодулятором, не стимулятором, а модулятором, тобто їх можна всім.
І оці наші продукти, їх можна вживати для свого життя, для профілактики. От багато хто вже е, з нас, із партнерів тут є не перший день, не перший рік. Ми в першу чергу користуємося цим для профілактики. Підтримати свою щитовидну залозу, це всім потрібно. Ми живемо у Кривому Розі і взагалі на Україні, а багато хто з нас і на Кривому Розі. І якщо жити у Швейцарії, як зараз от багато хто вже під, підтверджень таких так вийшло, що люди мігрували, так, були переселенцями в зв'язку з війною, і там не було проявів алергії. А повертається у Кривий Ріг додому, до рідного дому, але, але в нас така екологія. І починає, треба собі все-таки допомагати. Допомагати. Тобто є люди, які е, користуються цим, можна користуватися профілактично, підтримувати своє здоров'я, е, убрати свої, скажімо так, хронічні захворювання. Ми про це будемо говорити на школах, але дуже багато, і в мене особисто, і в людей, в партнерів нашої команди дуже багато прикладів, коли змогли хронічні хвороби відсунути і забутися про них. Розумієте? В медицині нема такого ем, грамотного поняття, як реабілітація. З нашим, з нашим продуктом можна саме реабілітувати організм після тяжких захворювань, після яких-то операцій перенесених, після яких-то стресів. Це дуже важливо. І також от після таких захворювань інфекційних, в тому числі як і ковід. Тому що багато хто, вже теж у нас дуже багато прикладів, хто користувався, як він і все-таки захворів, є й такі, що захворіли, але як вони вийшли, який в них стан організму потім, і які не користувалися, потім приходили і, ну, і вже побічні, побічні були ефекти після перенесеного захворювання, і як з цим справлялися. Так, це і судоми, і волосся на голові, ну, в общем, дуже багато проблем, але коли є продукт New Life в домі, дуже-дуже, ну, чим, чим швидше ви їм користуєтесь, якщо у вас то щось сталося, тим швидше це е, ну, допомагає. Е, є в нас і такі, е, якщо говорити, вже трошки розширити, то крім БАДів, крім еліксирів і таблеток, у нас є і е, гелі для інтимної гігієни, е, шампуні, гелі для вмивання і всі креми для догляду за тілом. Це і ночний, денний, навколо шкіри, і сиворотки, і таке інше, бальзами для волосся. Це все є. У нас є серія для Саме от і профілактика, і якщо є простудні захворювання, горло, ніс. На височайшому рівні це просто наскільки працює наш спрей для горла і, і спрей для носа, ну, наскільки це от дійсно не шкідливо, от тут дуже підходить оце слово, коли не, су, не пересушує слизову оболонку. От, е, працює як антибактеріальний, але е, ну, і, і зберігає мікрофлору свою е, природну, допомагає своєму імунітету. Е, тобто наша продукція, вона направлена на те, щоб допомагати організму працювати самостійно. Ми даємо йому саме необхідне – вітаміни, мікроелементи і мінерали. Ми допомагаємо йому, щоб не було шкідливих бактерій і мікроорганізмів, чого ми, до речі, дуже часто рекомендуємо починати оздоровлення з очищення організму, з антипаразитарної програми для дітей, для дорослих, або профілактично, або серйозно треба працювати, там ну, є, є симптоматика серйозна, є різні програми, але це все є. От. І, звичайно, дуже мені подобаються наші універсальні креми. Е, може, багато хто з вас, я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків знають і мають вдома гель тридцять дев'ять екстрактів, але крім нього є і фітоанальгетик, і мазь для вен, і мазь для суглобів, і універсальний, і регенеруючий, е, і венотонізуючий креми, е, і антигрибковий креми. І ще з'явився біоформула, теж універсальний крем. Отака серія. Тобто креми, які зовні працюють, знімаючи навіть запалення, якщо воно є внутрі організму. Тобто можна приймати, коли там не тільки при невралгії і мишечних м'язових болях, суставних болях, а, а навіть якщо є запалення, там цистит, наприклад, жіночі там запалення, бронхіти, гайморити, до речі, це, це моя <laughs> історія про мене. Тобто, приймає зовні, можна вирішувати проблеми організму, які, які існують внутрі організму. От. Тому я е, хочу, щоб ви були знайомі з усіма, усіма е, можливостями, які дає компанія. І, до речі, коли кажуть, що треба це пити постійно, це вибір людини. Я п'ю постійно, дуже багато моїх партнерів п'ємо постійно, але я хочу зберегти свою молодість, енергію, працьовитість, так, роботоздатність на багато років. Тому я це роблю. Вибір кожного. Але є випадки, коли є, працює продукція як, саме як швидка допомога. Тобто це і якісь шкіряні проблеми, і зниження або підвищення тиску, або укус якогось комахи якої-то, да? От, дуже багато є таких випадків, де можна собі допомогти швидко, або там укачування, коли, коли тошнота йде, наприклад, у, у поїздці, в, в дорозі десь, так? От, дуже багато таких прийомів теж випадків. І хочу сказати, що нашу продукцію вже теж, вже це не експеримент буде, але можна застосовувати і для наших домашніх улюбленців. Дуже багато таких ем, е, вже теж у нас результатів. От, е, отаку я зробила візитку, міні-презентацію. А так ми, звичайно, дуже багато записів є у YouTube, у нашій групі, якщо полистати, подивитися у групі у Viber, подивитися раніше записи, будемо продовжувати більш ем, близьке знайомство з конкретними е, продуктами і з конкретними рішенням якої-то, якої-то проблеми. От. А сьогодні в мене була задача познайомити вас от саме з арсеналом, що, що компанія пропонує, щоб ви знали, дорогі мої партнери, що тут можна допомогти собі практично в будь-якому випадку, практично завжди. Ну, якщо вам не треба, вибачте, завтра на операцію, то все, все можна вирішувати. От, тому користуйтеся, будьте здорові, будьте молоді, бережіть свою нервову систему, свій фізичний стан, щоб бути молодими, енергійними. І ми всі, всі цінуємо своє здоров'я, бо це велика цінність людини. Дякую за увагу. Чекаю вас на наших складах. До побачення.